Ні, не тріщить. Вся проблема була в оцьому виключателі. <laughs> Поламалась виключатель, зараз будемо пробувати його поміняти. Там щось тріщить, бахка, трахка, короче. Зараз буду пробувати міняти. Або в мене бахне, або додивитесь відео, або не додивитесь. <laughs> Господи Боже, алелуя. Боже, руки трусяться, як в алкоголіка. Йошкін дрьошкін. А що воно пищить? У мене руки трусяться, я туди попаду. Ти його з'їв, Руслан, тут його прокручується все. Де хрестова отвертка? Чи її не треба тут? Що открутили? Ой, як мені страшно. Це капець. Десь упала. Що далі мені тут робити? Ой-ой-ой. О, вилізла. І ця вилізла. Чи вона тріщить, я не знаю. Так, ставити новеньку. Ага, ось вони. Аби ще зразу його поставити. Я хуй, ой. Щось воно там не закручується.
О, закрутила. О Боже! Такі руки трусяться, би страшно. Так як догори раком поставили, значить, догори раком і це треба <laughs> поставити. Світ є чи нема? А з вас лайк. О, заробила. А тріщить чи не тріщить? Ні, не тріщить. Вся проблема була в оцьому виключателі. <laughs> Всім пока. До встречи.